Вітаю вас, мої маленькі друзі! Подивіться, яке сьогодні сонечко. Давайте привітаємось з ним і один з одним.
Привіт, малята!
Сьогодні до нас прийшов гість, який сховався під зеленим кущиком. Ось він, це зайчик-стрибайчик.
Доброго дня, дітки! Мені дуже сумно. Я гуляв в лісі, а там хтось залишив бруд. Мені та моїм друзям не подобається, коли в лісі брудно.
Ой-ой-ой, це дуже погано. А чому тваринам погано від сміття?
Тому що вони можуть його з'їсти або поранитись.
Правильно, ми маємо бути дбайливими, тому що природа – наш дім і дім для тваринок. Погляньте, до нас прийшов їжачок-розумачок.
Вітаємо тебе, їжачок. Діти, запам'ятайте, ніколи не смітіть. Ми тобі допоможемо.
Зайчик і їжачок принесли нам скриньку природи, і у ній знову сміття. Давайте його відсортуємо, щоб воно не шкодило нашій землі. Ось у нас баки. Червоний для паперу, синій для пластику. Це папір. Куди його покласти?
О, я знаю, папір – це як наші малюнки. Він іде до червоного баку. Так, так, червоний, щоб папір міг знову стати чистими аркушами, а не бруднити ліс. А що робити з цією частиною пластикової пляшечки? Вона ж не папір. Пластик – це синій бак. Він для того, що зветься інше сміття. Навіть ось ця серветка, що приніс зайчик, теж туди. Ура! Як чисто стало! Тепер можу спокійно шукати собі грибочки. Ви справжні друзі природи. Дякую вам, вам, маленькі помічники.
Діти, ви сьогодні зробили дуже важливу справу. Зайчик і їжачок побачили, які ви уважні та дбайливі. Ви зрозуміли, природа наш найкращий друг, ми несемо відповідальність за неї. Пам'ятайте, що сортувати сміття і не смітити – це легко і дуже потрібно. І кожен із вас тепер маленький, але дуже сильний захисник природи. Коли ви бачите сміття, ви знаєте, що робити, правда? Давайте пообіцяємо, що ми завжди будемо підтримувати чистоту в нашому спільному домі, природі. А зараз пропоную пограти в гру «Корисно чи шкідливо».
Скажіть, що тут відбувається? Корисно чи шкідливо це для природи?
На малюнку зображено вирубка лісів. Це дуже шкідливо для нашої природи. Адже дерева та ліси – це легені нашої планети. А що зображено на цьому малюнку? Корисно чи шкідливо це для нашої природи? На малюнку діти прибирають сміття. Це дуже корисно для нашої природи. А що зображено тут? Корисно чи шкідливо це? На малюнку хлопчик розкидує сміття. Це шкідливо. А що ж зображено на цьому малюнку? Діти виготовляють годівнички для птахів взимку. Це дуже корисно. А що ж зображено на цьому малюнку? Корисні чи шкідливі дії? На малюнку діти саджають нові дерева. Це дуже корисно для нашої планети. Тож, любі діти, пам'ятайте, природа потребує розуміння і захисту з боку людини. Живіть у гармонії з природою. Ми – господарі нашої планети, а вона для нас – наше життя. І берегти природу – значить берегти батьківщину.
До нових зустрічей!